Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена та динамічна. Сили оборони продовжують активні дії, закріплюються на вивільнених територіях, утримують ініціативу та контроль. Противник намагається підтягувати резерви, в тому числі сформовані з нещодавно мобілізованих, водночас потерпає через порушення логістики, нестачу боєприпасів, засобів захисту. Не маючи успіхів на фронті, продовжує тероризувати тилові населені пункти та цивільних громадян. Протягом ночі щільно обстріляно Нікопольський район Дніпропетровщини. Суттєво постраждав районний центр, на який припало близько тридцяти снарядів з ворожих реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Поранення отримали четверо цивільних осіб. Понівечено кілька десятків багатоповерхових та приватних будинків. В одній з багатоповерхівок зруйновано два поверхи та чотири квартири. Обстріли пошкодили заклади освіти, інші об'єкти соціальної та промислової інфраструктури, зокрема зерновий елеватор. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах триває обстеження території. Масштаби руйнації з'ясовуються, попередньо, без постраждалих. На Херсонщині ворог обстрілює територіальні громади вздовж лінії фронту та визволені території. Зокрема, ворог гатив з важкої артилерії по Хрещенівці, Осокорівці та Нововоронцовці. Пошкоджено житлові будинки та електромережі. Є загиблі та поранені серед місцевих жителів. У Скадовському районі окупанти влаштували катування подружжя за проукраїнську позицію. Чоловіка побили, дружину викрали і вивезли в невідомому напрямку. Будинок підірвали. В тимчасово окупованих містах, зокрема в Херсоні та Голій Пристані, триває мародерство. У місцевих відбирають автомобілі, житло і документи на право власності. Серед ночі ворог наніс ракетний удар шістьма зенітними керованими ракетами С триста по Березнегуватській громаді Миколаївщини. Пошкоджено житлові будинки, адміністративні будівлі та крамниці. Постраждалих немає. Зранку ракетний удар був нанесений по Вознесенському району. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, попередньо без втрат. Опівдні ворог намагався атакувати Одесу дроном «Камікадзе» типу «Шахід сто тридцять шість». Силами протиповітряної оборони безпілотний літальний апарат знищено над морем. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто сімдесят вогневих завдань по районах зосередження ворожих сил та засобів, логістичних центрах та транспортних артеріях. Попередньо відомо про знищення двох одиниць автобронетехніки та чотирьох рашистів. Решта втрат ворога дорозвідується. В Чорному морі дев'ять ворожих кораблів маневрують, переховуючись за Кримським півостровом від шторму і уражень силами оборони.
На чергуванні п'ять ракетоносіїв, два з яких підводні. Загальне спорядження тридцять два калібри. Загроза ракетних ударів, атак дронів камікадзе, обстрілів щойно вивільнених і глибоко тилових територій – це спосіб ворога тиснути і тримати психологічну напругу. Крім того, він широко використовує пропаганду на інформаційному фронті. Але, пам'ятаючи про його підступність, слід оперативно і правильно діяти за сигналами тривог, не нехтувати власною безпекою. Критично сприймайте інформацію. Навіть позитивні новини, створені ворожою пропагандою, можуть бути використані як маніпуляція. І силою розуму та за покликом серця разом до перемоги.